Голосують у кафе та під'їздах. Як українська влада відреагувала на псевдореферендум.
Маріуполь продовжує боротися. Чи багато людей пішли на вибори?
Новини фронту. Які міста під обстрілами?
Голосують в магазинах, кафе та під'їздах під дулом автомата. Так проходить псевдореферендум на окупованих територіях. У Верховній Раді кажуть, вже звернулися до країн світу, аби ті не визнавали фальшиві вибори.
Ми створили оперативно ще одну заяву, в якій ще раз наголосили на неприйнятності визнання абсолютно процесів і результатів цих псевдореферендумів, і окремим пунктом додали, що при збільшенні Росією, звичайно, і цих загрозах, там, які вона озвучує, ми розраховуємо на ще більшу допомогу з боку наших союзників.
У Маріуполі примусове голосування. Людей відловлюють вдома. Ажіотажу, який хотіли росіяни, немає. Про це повідомив радник міського голови. У соцмережах Маріуполь продовжує боротися. Партизани здають позиції ворогів та збирають дані про окупантів.
Рисуй, не рисуй, а Маріуполь – Україна назавжди.
Бо розуміють, що Росія – то терорист. Сьогодні вони влучили ракетами у дев'ятиповерхівку в Торецьку. З-під завалів врятували 19 людей, серед яких двоє дітей.
Другий день росіяни обстрілюють Запоріжжя та область. Окупанти випустили до 10 снарядів, троє постраждалих. Вони із легкими травмами у лікарні. У людей потрощені будинки та автівки.
І про повернення з полону український журналіст Володимир Золкін опублікував відео. Там перші кадри з нашими звільненими героями. На них, зокрема, медикиня Мар'яна Мамонова. Жінці от-от народжувати. Останній місяць її тримали в донецькій лікарні.
До мене дуже гарно відносилися, і якби ну, і харчування було відповідне, і відношення, якби ніхто мене там не ображав, там не принижував. Тим більше я розмовляла українською мовою. До мене відносилися суто як до вагітної жінки.
Ще більше оперативної інформації на YouTube-каналі ТВ7. Ми також є у Фейсбуці та Інстаграмі. Разом до перемоги!